Серед європейських країн світу Україна стоїть зовсім не на останньому місці у проблемах насильства над населенням. Тільки на Закарпатті з початку року виявлено три випадки торгівлі людьми. Так, правоохоронці розповіли, що в Мукачівському районі діяла злочинна група, яка викрадала жінок і відправляла до Росії. У дівчат забирали документи і гроші. Відтак зі зв'язаними руками заручниці мусили виконувати всі вказівки викрадачів.
Дівчата не знали, що вони йдуть займатися проституцією. Да? Приїхавши на територію міста Москви Російської Федерації, приїжджали на одну з квартир, де сутенерами і цими вербувальниками відбиралися документи, тобто паспорти громадян України. І повідомлялося, що вони вже залучені якби в боргову кабалу, тому що їх продали за 1500 доларів.
Сексуальна експлуатація – це тільки один із шляхів торгівлі людьми, зазначили на прес-конференції. Наразі в державі процвітають безліч незаконних махінацій, де люди за власним чи примусовим бажанням перетворюються на живий товар.
Це різні види торгівлі людьми, трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, примусове донорство, торгівля людьми з метою вилучення органів, примусове жебратство, жебратство з використанням неповнолітніх інвалідів. Це також випадки з торгівлі людьми, в яких постраждалі особи є іноземці, громадяни Узбекистану, Казахстану, Молдови, Пакистану на території України.
Представники новоствореної коаліції громадських організацій з протидії торгівлі людьми вважають, що держава недостатньо дбає про осіб, які постраждали від такого виду насильства. Тим паче зараз в Україні немає спеціальної цільової програми для попередження подібних злочинів. На засіданні зазначили, що чиновникам бракує обізнаності про реальне життя людей.
Система виявлення постраждалих та надання їм допомоги працює не скоординовано і іноді чиновникам бракує певних знань, навичок і вмінь, щоб виконувати свої обов'язки. Певні проблеми є у складанні реабілітаційних планів, реінтеграції таких постраждалих. І дуже часто, на жаль, вони не виконуються через брак фінансування на окремі види допомоги.
Наразі в Україні із 72 поданих заяв на отримання статусу постраждалих від торгівлі людьми влада відгукнулась тільки на 28. Решта людей через брак документів чи інших причин залишились наодинці зі своїми проблемами.